Друзі, привіт-привіт! Сьогодні таке питання: а які події принесе нам літо? Так, червень розпочався вже. Ну так, коротенько. Ну, спочатку візьмемо діагностику. Яким буде літо взагалі? Так, ви зараз. Яким буде літо взагалі? І що між цим є? На дні колоди карта зорі. Трошки я приховую зорі. Так, і так ви зараз. Що з вами зараз відбувається? Зараз ви про щось думаєте. Ви в напруженості. Але ви король або королева. У вас все під контролем. Ну, ви дуже серйозно зараз. Так, основні події літочка. Ну, цим літом, похоже, що у вас буде подорож. Подорож буде весела. Гляньте, може, це буде навіть із молодим чоловіком зустріч. Або ви самі підете у подорож, підете чи поїдете. Так, звісно, скоріше всього, що подорож буде романтична. Романтична і дуже-дуже приємна. Так, ну добре. Ну, трошки детальніше. І ще які події будуть літом. Рицар чаш. Та таке ж знайомство з принцем. І таке ж здійснення мрії. Зорі, здійснення мрії. А мрія ця може бути пов'язана із вашою роботою. Вісьмірка пентаклей, тому що людина працює, і людина на своєму місці, людина дуже задоволена своєю роботою. І навіть тваринки, от кінь, бачите, <laughs> спостерігає за роботою. Робота у вас на природі може бути. Ну, тобто все гармонійно. Може, ви працюєте руками, але це ваша справа. Якщо її ще немає у вас, своєї справи, То вона з'явиться. Двойка жезлів. Король чаш. Двойка пентаклей. Ну, дивіться, літо для вас дуже і дуже буде успішним. Гляньте, хто шукає нову роботу, той її отримує. Обов'язково. Хто шукає собі нові знайомства, нового партнера. Ну, чаші, я скажу більше, що це партнер буде у коханні. Але ж і гроші будуть. Але ж і гроші будуть. Ну і все, карти закривають далі. Далі карти закривають своє питання. Це питання. На дні колоди принцеса чаш. Дуже-дуже задоволена, сидить у садочку, пташки біля неї. Так що літо повинно скластись дуже-дуже успішно. Удачі вам!